Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 307 заняття, тема якого логарифмічні нерівності. На минулому уроці ми з вами вже вивчили, що називають логарифмічним рівнянням. Також ми з вами вивчили графіки логарифмічних функцій і властивості логарифмів. Спираючись на ці теми, ми з вами розберемо ще одну логарифмічні нерівності. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. По-перше, що називають нерівністю? Нерівність – це певний вираз, що містить у собі знаки такі як більше, менше, більше або дорівнює, або менше або дорівнює. Сподіваюся, ви це пам'ятаєте з курсу 9 класу. Зараз же в нас з вами будуть логарифмічні нерівності. І в нас буде тут два випадки. Перший випадок, якщо в нас основа логарифма а більше одного, то у цьому випадку логарифм x1 з основою а буде більше логарифма x2 з основою а, у тому випадку, якщо x1 більше x2 та більше нуля. Ось припустимо приклад. В нас логарифм з основою 2 та тут 3 буде більше логарифма з основою 2 і тут 2. У тому випадку, дивіться, якщо в нас x1 більший за x2, і відповідно більше нуля, 3 та 2 вони більше нуля, і основа в нас більше одиниці. Таким чином ми довели цю нерівність. Наступний випадок. Якщо в нас а знаходиться у діапазоні від 0 до одиниці, то у цьому випадку в нас логарифм від x1 з основою а буде більше логарифма x2 з основою а. У тому випадку, якщо x1 менший за x2, то відповідно x1 більший за 0. Ось припустимо такий приклад. Логарифм. Припустимо основа 2 третіх. Тут двійка. Він буде більше логарифма з основою також 2 третіх, і відповідно припустимо, тут буде 3. То у такому випадку також у нас буде нерівність справедливою. Давайте ще розглянемо одну формулу і після цього перейдемо до практичних занять. Спираючись на ті формули, що ми тільки щойно обговорили, в нас випливають наслідки. Два наслідки. Перший наслідок – це до першого випадку тої формули, що ми обговорювали на початку уроку. Якщо а в нас більше одного, згадуємо, що а називається основа логарифма, то логарифм f від x з основою а буде більшим за логарифм g від x також з основою а. І в нас має виконуватися наступна система. F від x менша за g від x, і відповідно f від x більше нуля. Тобто ми це розібрали і можемо зараз перейти до практики і на практиці закріпити ці теоретичні навички. Перший приклад, який ми розв'яжемо, це логарифм x плюс 5 з основою 3 сьомих менше за логарифм 8 з основою 3 сьомих. Перше, що ми маємо зробити, це знайти область допустимих значень, про що я розповідав на темі, коли ми вивчали з вами рівняння. Отже, ОДЗ.
Як ми з вами вже вирішили, що логарифм, значення оцього логарифму має бути лише додатнім числом. Тобто ми записуємо х плюс 5 більше нуля. Відповідно, х більше мінус 5. То відповідно область визначення для цього випадку від мінус 5 до плюс нескінченності. Тепер можемо приступити до розв'язку цього логарифму. Це наш другий випадок, коли наш оцей показник знаходиться у діапазоні від 0 до одиниці. То аби розв'язати цю нерівність, зверніть увагу, основи в нас однакові. Тому ми можемо працювати вже саме з оцими виразами х плюс 5 та 8. І розв'язувати їх напряму. Але є момент. Основа в нас від 0 до одиниці. То відповідно до цього і знак має змінитися на протилежний, відповідно до тих правил, що ми з вами розібрали. Дивіться, ми записуємо х плюс 5 не менше, а більше 8. І відповідно х більше за 3. Тому що 8 мінус 5 буде 3. Тепер перевіряємо, чи належить наша відповідь нашому проміжку, так вона належить. Тому наша відповідь цієї нерівності х належить від 3 до плюс нескінченності. Як на мене, то дуже просто. Наступний приклад, який ми розв'яжемо, це логарифм 2х мінус 3 з основою 8 більший за логарифм 7 з основою 8. Основи в нас однакові, і даний випадок підпадає під першу формулу. Що в нас а знаходиться на проміжку від 1 до плюс нескінченності, тобто це 8. І ми можемо розв'язувати тепер цю нерівність напряму, але знак ми змінювати не будемо, бо наша а більше одиниці. Записуємо. І спочатку знаходимо ОДЗ. Пишемо ОДЗ. Значення ці можуть бути лише додатні. 2х мінус 3 більше 0. 2х більше 3 і відповідно х більше 1,5. Х належить від 1,5 до плюс нескінченності. Далі розв'яжемо. 2х мінус 3 більше 7. Відповідно, 2х більше 10, а х більше 5. І наша відповідь підпадає під цей проміжок, і відповідно відповідь на цю нерівність від 5 до плюс нескінченності. Дуже просто, ми це розв'язали. І ще одну нерівність, яку ми сьогодні з вами розв'яжемо, вона перед вами. Логарифм х квадрат мінус 4х плюс 3 з основою 8 менше або дорівнює одиниці. Що ми зробимо тут? Ну, по-перше, у цьому боці є логарифм, у цьому нема. Але, згадавши властивості логарифма, ми можемо записати наступним чином. Це ми просто перепишемо. А одиницю ми з вами представимо як логарифм 8 з основою 8. І таким чином у нас з'явиться логарифм і тут, і тут. А цей вираз він дорівнює одиниці, якщо ви дивилися урок про властивості логарифму, ну або якщо ви їх знали. Тепер відразу знаходимо ОДЗ.
Бо пам'ятаєте, да? Я вам казав, що ОДЗ знаходиться у саму першу чергу. Ми пишемо більше нуля. І розв'яжемо це за теоремою Вієта. Х1 плюс х2 дорівнює мінус b, х1 помножити на х2 дорівнює c. Що ми з цього отримаємо? З цього ми отримаємо, що х1 дорівнює 3, а х2 дорівнює 1. Так, ми знайшли числа і, відповідно, ми запишемо їхній розв'язок. Х належить від мінус нескінченності до 1 та від 3 до плюс нескінченності. Тепер можна приступити до розв'язання цих логарифмів. Зверніть увагу. Тут в нас основа однакова і тут, тому працюємо з цими виразами. Записуємо х квадрат мінус 4х плюс 3 менше або дорівнює 8. Переносимо 8 у цей бік, х квадрат мінус 4х плюс 3 мінус 8 менше або дорівнює 0. Рахуємо х квадрат мінус 4х мінус 5 менше або дорівнює 0. Також за теоремою Вієта розв'яжемо цю нерівність. Х1 плюс х2 дорівнює 4, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 5. Які числа ми тут можемо узяти? Правильно, ми можемо узяти такі числа, як мінус 1 та 5. Хто не розуміє теорему Вієта, це тема 8 класу, подивіться, згадайте. Отже, ми знайшли відповідь. Це мінус 1 та 5. Ну і давайте запишемо тепер її у саму відповідь. Мінус 1 належить наш цього проміжку, 5 належить цьому. Тобто дивіться, ми ставимо мінус 1 та 1, тільки квадратні дужки, в об'єднанні з 3 та 5. Чому так? Тому що, дивіться, мінус 1 у нас належить цьому проміжку, і в нас йде від мінус 1 до 1. А тут від 3 до 5, тому що 5 належить цьому проміжку, і ми нібито уокремлюємо його. Ну, таким чином, про логарифмічні нерівності я вам пояснив. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі на наступному уроці. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Спробую всім відповісти. Дякую за увагу.